Як виїхати в ЄС у 2025 році і хто може це зробити? Уявіть, ви стоїте на кордоні з ЄС, усі документи здаються готовими, але прикордонник Михайло хитає головою і просить вас повернутися. Щотижня до нас звертаються десятки українців, яким відмовили у в'їзді до Євросоюзу через незнання нових правил 2025 року. Привіт! Я Валерія з VisitUkraine, і сьогодні я розповім вам все, що потрібно знати для безпроблемного в'їзду в ЄС у 2025 році. Залишайтесь до кінця, бо в останній частині я поділюся трьома лайфхаками від наших клієнтів, які пройшли кордон за лічені хвилини. Поїхали! Почнемо з базового пакету документів, який потрібен кожному українцю для в'їзду в ЄС. Перше. Біометричний закордонний паспорт. Термін дії має бути не менше 3 місяців після запланованої дати повернення. Друге. Підтвердження мети поїздки. Це можуть бути бронювання готелю, запрошення від друзів чи родичів, документи на навчання або бізнес-зустрічі. Третє. Підтвердження фінансового забезпечення приблизно 50-100 євро на день перебування, залежно від країни. Далі зворотній квиток або маршрут подальшої подорожі. І останнє – медичне страхування. І тут є дуже важливі нюанси, про які я розповім трохи пізніше. Знаєте, минулого місяця я сама летіла до Німеччини і на власному досвіді переконалася, наскільки прискіпливо перевіряють усі документи. Мене затримали на 40 хвилин через те, що я не знала про одну важливу зміну в правилах. Зараз я повернуся до цієї історії, але спершу нововведення 2025 року. Отже, які зміни маємо у цьому році? По-перше, з березня 2025 року повністю запрацювала система ETIAS – Європейська система інформації та авторизації подорожей. Це означає, що навіть з безвізом вам потрібно заздалегідь заповнити онлайн-форму та отримати дозвіл. Вартість 7 євро. Дійсний 3 роки. По-друге, нова цифрова система EES замінила штампи в паспорті. Тепер ваші біометричні дані скануються при в'їзді, і система автоматично відстежує, скільки днів ви перебуваєте в шенгенській зоні. По-третє, змінилися вимоги до медичного страхування. Тепер поліс має мати мінімальне покриття у 50 тисяч євро та включати всі можливі медичні витрати, у тому числі пов'язані з інфекційними захворюваннями. Повертаюсь до історії з Німеччиною. У мене був страховий поліс з обмеженим покриттям медичних послуг, і прикордонник відмовився мене пропускати, поки я не оформила повний поліс прямо в аеропорту. А це вже коштувало мені втричі дорожче. Тому не повторюйте моїх помилок. Головні вимоги до страхування наступні. По-перше, мінімальна сума покриття. Вона має бути мінімум 50 тисяч євро. Покриття всіх країн Шенгенської зони, навіть якщо ви відвідуєте лише одну. Далі включення медичної репатріації, покриття всіх потенційних медичних витрат, включно з екстреною госпіталізацією та інфекційними захворюваннями. І останнє – термін дії поліса має перевищувати термін перебування мінімум на 15 днів.
Я спілкувалася з Тетяною, нашою клієнткою, яка подорожувала з двома дітьми до Італії. На кордоні їй сказали, що страховка на дітей має особливі вимоги. Потрібне покриття не 50, а 100 тисяч євро. Їй довелося доплачувати за додаткове покриття прямо там. Коротко додам ще про особливості. Залежно від типу візи, вимоги до страхування суттєво відрізняються. Для туристичної візи достатньо базового покриття у 50 тисяч євро. Для робочої візи потрібне додаткове покриття від нещасних випадків на робочому місці. Для студентської візи необхідне покриття медичних витрат протягом усього періоду навчання. А для спортивного туризму чи активного відпочинку потрібне спеціальне розширення, яке покриває екстремальні види спорту. До речі, мої колеги з блогу розповідали про нюанси страхування для кожного типу подорожі у нашій статті. Цікава стаття. Частину інформації я взяла звідти. Рекомендую прочитати. Лінк під відео. А зараз, як я й обіцяла, три секретні лайфхаки від наших клієнтів. Найголовніше – завжди робіть копії всіх документів і зберігайте їх в електронному вигляді. По-друге, оформлюйте страховку з покриттям на 5, 7 і більше днів, ніж планована поїздка. І що ще важливо, перед поїздкою перевірте обмеження для в'їзду на офіційному сайті посольства тієї країни, яка є вашою основною метою подорожі. Банально і просто, але на цьому часто трапляються проблеми, тому користуйтеся. Подорожі до ЄС у 2025 році стали більш цифровими та вимагають ретельнішої підготовки. Але з правильним пакетом документів та якісною страховкою ви точно уникнете проблем на кордоні. На нашому сайті VisitUkraine ви можете оформити страховий поліс, який відповідає всім вимогам ЄС, і отримати повну консультацію щодо документів для будь-якого типу подорожі. Якщо це відео було корисним, поставте лайк і підпишіться на наш канал. У коментарях розкажіть, до якої країни ЄС ви плануєте подорож. І ми допоможемо з підготовкою документів. До зустрічі в наступному відео!